Всім добрий день, вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І сьогодні буде незвична пропозиція прямо з металобрухту. Номер телефону для зв'язку ось. Мені не телефонуйте. Номер телефону нуль дев'яносто сім сімсот шістнадцять двадцять сім сорок три. Звуть Іван. Ціна цього агрегату двадцять тисяч гривень. Ну, я думаю, можливий торг. Зараз покажу його. Ух ти! Ну, бачите, гідроциліндри в гарному стані. Така рамка близько двох з половиною метрів. Це, я не знаю, привід чи опора. І його друга частина ось. А, ось цим місцем воно кріпилось туди. Гак присутній. Не знаю, це якась апаратура. Більш за все з нього. Перемикач. Там гідроциліндр присутній. Ось такий має вигляд цей апарат потужний. Кому цікаво, пишіть або в Viber на той номер телефону, що був на початку відео, або телефонуйте. Ну що, пробіжимося по металобрухту. Я ніколи не знімав металобрухти. Зараз спробую. Ну, що тут такого цікавого є? Ось якісь дві машинки швейні, походу. Не знаю, працює чи ні. Шків такий потужний. На п'ять струмків. Більш за все профіль Б. Що тут ще цікавого? Це горілка, це не потрібно вам. Зараз підемо сюди, трохи по воді.
Ага, ось такі балони є. Це більш за все метановські. З вентилями. Ще й працює вентиль. А ну вони не гнилі. Та ні, стан гарний. Далі диск широкий. Це... А з чого це диск, прокоментуйте. Ще такий стан більш-менш у нього. Ну, вон вирвано. Тут щось вирвано. А так більш-менш. Тут ось до компресора ще якась запчастина. Навіть на колесах на гарних. <clears throat> Ага, вон іще диски є. Ось такі є ще диски. Отакі диски по три тисячі за штуку. За диски телефонуйте мені. Ну, стан бачите, підварені, вон підварене, ось підварене. Тут також варене. Тут їх в наявності всього два. Ну, далі тут ось купа велосипедів. Не знаю, потрібно, що кому не потрібно. Зараз спробуємо перелізти. Прокоментуйте, що це такі колеса? Десь метр двадцять заввишки. Ось така кількість тут. Секції до котла. Зараз підемо до великої кучі. Ага, ось які ще запчастини є. А з чого це у нас така запчастина? З підсилювачем. Ні, працює. Пішли до великої кучі. Ну, а далі що тут, бачите? Куча велика. Тут ого-го. Скільки брухту. Але немає такого, щоб дешево купити, як казав один блогер, і задорого продати. Вон трос є, ну то це жорсткий трос.
Тут дріт, ну таке сяке валяється, розумієте? Ось щось лежить. Ага, фуганок. Ось вам фуганок з... під патрон. З довбалкою. З ножами. Я не розумію. З ножами. З ножами на три ножі. І ножі такі, як нержавійка. Цікава річ. Ну, а далі тут пробіжимо ще по цій стороні. Ну, тут також, бачите, яка тут дуже велика куча всякого різного. Кліточки для нутрій. Ось ще вал один. Але він без ножів, без нічого. Ну, більше тут немає такого чого показати. Там я не проберусь. Тут запчастини з машин різноманітних. Там, ну, таке сяке арматура. Гарно ось котел. Котел. А ні, з кібернетикою. З автоматикою. Рела. Ремакс. Вон якась пружинка лежить з невідомого авто. Ну, на цьому, я думаю, буду завершувати, так як ну, нема чого показувати, мало людей. Везуть у нас потужні зливи йдуть. Вже три неділі. Дощ через день на кожний день. Що тут у нас є? Тут більше немає нічого такого. Ага, бачите, все. Ну що, народ, перша екскурсія по металобрухту, як той казав, проведена. Подобається, ставте вподобайку. Не подобається, ви знаєте, що робити. YouTube зараховує антивподобайку як вподобайку. На цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд. На все добре. Телефонуйте по номеру телефону, якому я е, дав на початку відео. Мені не телефонуйте. Всього доброго.